двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Лохвицька громада попрощалася із загиблим військовослужбовцем Збройних сил України Романом Михайловичем Козачком. Лохвиччина втратила вже шістдесят першого свого захисника. Мешканці Лохвицької громади зі сльозами на очах зустрічали траурний кортеж з тілом полеглого, який востаннє повертався до рідної домівки на щиті. Після поминальної відправи в храмі Святого Миколая Чудотворця в селі Токарі поховальна процесія рушила на сільське кладовище, де загиблому віддали останні військові почесті. На його честь пролунав трикратний стрілецький салют, а старший лейтенант Роман Ляш вручив Державний прапор України його матері. На цвинтарі відбувся велелюдний скорботний мітинг. Рідні, друзі, знайомі, колеги по роботі, всі, хто знав і поважав Романа Козачка, прийшли з ним попрощатися. Нездоланний біль за обірваним життям. Виступаючи з прощальним словом, перший заступник Лохвицького міського голови Сергій Шрамко, староста Токарівського старостату Роман Краснолуцький, перша вчителька Любов Лисенко висловили глибоке співчуття рідним загиблого, матері Вірі Іванівні, доньці Анні, братові Святославу. Пам'ять про захисника України Романа Козачка буде жити у людських серцях. Він незламний воїн, який боровся за свободу батьківщини. Ми обов'язково переможемо. І пам'ять про наших героїв житиме вічно. Слава Україні!